Коли тільки почалася вся ця двіжуха, я вважав, що це просто гра м'язами. В лютому я почав трохи вже нервувати, підготувався, накупив там снаряги, медицини, все, чого не вистачало. Я був вже, в принципі, готовий. Але коли все почалося, я прокидаюсь, 7 ранку на позиції, в мене просто весь завалений <laughs> повідомленнями, все, війна в країні. Я думаю, ого, ну і почалось. До рівня складності додалися літаки, гелікоптери, крилаті ракети, хаос, паніка, дуже багато непідготовлених людей у війську. Феєрверки, спалена Москва. <laughs> Та, в принципі, я люблю всіх тварин. Може, котів трохи більше люблю. Психологічно найважче втрачати друзів. Війна – це такий процес, це вже не АТО, не ООС. Потрібно працювати тупо всім, щоб перемогти. Готуйтесь, навіть люди, які думають, що їх ніколи не зачепить війна, краще вчіться. <laughs> Може таке стати, що ми закінчимось просто люди з досвідом, які воюють, і доведеться зброю брати до рук всім. Готуйтесь до цього і паралельно працюйте на своєму фронті, тобто піднімайте економіку, волонтерте. Україна – це така країна, <laughs> яка може, найкраще вона функціонує тільки в умовах стресу якогось, тобто там Майдан, війна, люди гуртуються. Є таке? Є таке. Разом до перемоги.